Існує одвічна загадка, фундаментальний парадокс, який залишається нерозгаданим для більшості людей до самого кінця їхнього земного шляху. Це прихована істина, що лежить в самій основі нашого соціального буття. Чим завзятіше, чим відчайдушніше ми намагаємося вислужити повагу оточуючих, здобути їхнє схвалення через досягнення, жертви чи догідливість, тим менше цієї поваги ми отримуємо. Цей закон нещадний і непорушний, як гравітація. І навпаки, коли людська істота починає цінувати себе по-справжньому, глибинно, без зовнішнього напускного хизування чи самообману, світ довкола неї раптово починає бачити її зовсім іншою. Більшість не усвідомлює, що справжня комунікація відбувається не на рівні слів, а в площині невербального обміну та енергетичних вібрацій. Коли людина не визнає своєї внутрішньої вартості, її тіло стає гучним рупором цього внутрішнього заперечення. Плечі непомітно сутуляться, немов несуть на собі невидимий, але нестерпний тягар невиконаного обов'язку. Погляд постійно шукає безпеки, уникаючи прямого, відвертого контакту не через делікатність, а зі страху бути викритою, бути побаченою такою, якою вона, на її думку, є насправді недостатньою. Голос такої людини втрачає свою глибину, свою повноголосність, свою природну впевненість і резонанс. Його рухи стають скутими, обережними, нерішучими. І це не свідомий вибір, це не результат логічних роздумів. Це автоматична реакція нашої нервової системи на внутрішній запеклий конфлікт, війну, що точиться між тим величним і гідним, ким ця людина могла б бути, і тим знівеченим і обмеженим образом, у який вона змушена вірити. Нейробіологія підтверджує цей феномен. Наш мозок, цей древній процесор виживання, здійснює несвідоме ранжування інших людей за їхнім рівнем внутрішньої впевненості. І відбувається це не за хвилини, а за мілісекунди. Це ранжування не спирається на аналіз резюме чи соціального статусу. Воно засноване на архаїчних механізмах виживання, що закодовані у нашій Д Н К. У первісному світі, у світі стаї, найбільш впевнені, найбільш гідні її члени отримували кращі ресурси, більше уваги, більше можливостей для соціального зростання. Вони займали привілейовані місця біля вогнища, отримували перший вибір здобичі, обирали собі партнера. Цей інстинкт не зник. Він живе в нас досі, хоча ми давно не полюємо і не ховаємося від хижаків. Ми існуємо в мегаполісах, у віртуальних кімнатах інтернету, але наш мозок продовжує функціонувати як мозок мисливця кам'яного віку, постійно скануючи, хто тут вартий.
Існує прихована, але абсолютно логічна причина, чому люди з низькою самооцінкою, з невизнаною внутрішньою цінністю притягують до себе саме тих, хто їх зрадить, хто їх використає, хто їх знецінить та принизить. Це не є нещасним збігом обставин, не є фатальною помилкою долі і не є прокляттям. Це результат глибокого програмування їхньої психіки. Коли людина переконана у своїй недостатності, її внутрішній світ, її психічний апарат автоматично відфільтровує будь-яку інформацію, що суперечить цій фундаментальній вірі. Цей захисний механізм відомий як когнітивний дисонанс, стан, у якому мозок прагне уникнути внутрішніх протиріч. Люди, які щиро виявляють до неї повагу, які цінують її без прихованих мотивів, здаються їй підозрілими, неправдоподібними, навіть ворожими. Чому ця добра людина поруч зі мною? Чи вона помилилася? Можливо, вона просто жаліє мене? Чи вона бреше? І навпаки, ті, хто відкрито критикує, принижує чи використовує цю людину, здаються їй більш достовірними, більш чесними, більш реальними. Вони, як ніхто інший, підтверджують її глибинну віру у власну нікчемність. Вони інтуїтивно вловлюють її слабкі місця і тиснуть саме на них. І це відчувається як правильне, бо збігається з її внутрішнім голосом, з тією травмованою частиною психіки, яка постійно шепоче «ти недостатньо хороший». Людина свідомо чи несвідомо створює власні невдачі, власні розчарування силою своїх переконань. Її життя стає не відображенням об'єктивної реальності чи її істинного потенціалу, а лише дзеркалом картини, яку вона щодня, щогодини, щомиті малює у своєму несвідомому. Її зовнішній світ – це лише матеріалізація її внутрішнього уявлення про власну вартість. Чому ж тоді відбувається ця магія, коли людина починає цінувати себе? Відповідь лежить у глибинній психології, у колективному несвідомому резервуарі архетипів, вічних зразків поведінки та особистості, які формувалися не тисячоліттями, а мільйонами років еволюції. Один із наймогутніших архетипів – це, це архетип воїна, героя, внутрішнього короля, який достеменно знає свою цінність і готовий відстоювати її. Коли людина починає по-справжньому поважати себе, глибоко на рівні кісток і крові відбувається фундаментальна перебудова її самоідентифікації. Це не просто косметична зміна, її нервова система перераховує її статус у соціальній ієрархії. Плечі розправляються, немов скидають невидимий вантаж, який вони несли десятиліттями. Голос набуває нижчого тону і стає більш повнозвучним, більш резонуючим, наповненим внутрішньою силою.
Погляд стає стійким, прямим, впевненим і неблагальним. Це не гра і не маскарад, це внутрішнє перетворення, яке миттєво, немов електричний імпульс, проявляється у зовнішньому світі, у манері триматися, в енергетиці, що випромінюється. І інші люди реагують на ці сигнали на примітивному інстинктивному рівні. Їхній древній мозок фіксує: ця людина вища в ієрархії, ця людина має статус, ця людина важлива, і до такої людини починають ставитися інакше. Захисні механізми психіки тут працюють у зворотному напрямку, як стратегія розумного бійця, який змінює тактику. Якщо людина не цінує себе, її психіка захищає її від ще більшого болю, створюючи очікування поганого. Коли це погане трапляється, це не є несподіванкою, не руйнує її світу. Якщо ж людина починає цінувати себе, її психіка міняє стратегію на сто вісімдесят градусів. Вона починає очікувати доброго. Вона помічає можливості, які раніше були невидимими, немов сліпий, що вперше бачить кольори. Вона відкривається людям, які справді гідні її уваги, тому що тепер вона вірить, що гідна їх. Психологія показує, наші глибинні переконання про себе створюють наші емоції, наші емоції формують нашу поведінку, а наша поведінка створює наші результати. Це не замкнене коло, це спіраль, або низхідна, що тягне нас у безодню, або висхідна, що підносить до найвищих досягнень. І початок цієї спіралі завжди один і той самий. Глибинне переконання про власну цінність, про власну значущість, про своє право на добро. Існує цілий ряд неочевидних ознак, майже наукових індикаторів того, що людина почала цінувати себе. Це не завжди гучні та показові дії. Часто це дуже тонкі, майже невловимі зміни, які помічають лише уважні люди, які самі перебувають у процесі внутрішнього пробудження. По-перше, це революційна зміна у способі говорити «ні». Людина, яка цінує себе, здатна відмовити, не відчуваючи паралізуючого почуття провини. Їй не потрібно пояснювати свою відмову довгими, виснажливими виправданнями. Не потрібно просити вибачення за те, що вона не готова чи не хоче. Просто ні. І все. Це повага до своїх особистих кордонів. По-друге, це помітна зміна у виборі соціального оточення. Людина починає добровільно проводити час лише з тими, хто її щиро поважає, цінує і підтримує. Вона свідомо відходить від токсичних відносин, навіть якщо це болісно, навіть якщо це вимагає розриву зі старими звичними зв'язками.
Її соціальне коло може стати меншим, але воно стає глибшим, автентичнішим, більш справжнім. Якість замість кількості – ось новий принцип її життя. По-третє, і це надзвичайно важливо, це радикальна зміна у ставленні до критики, до думки інших, до осуду збоку. Людина, яка цінує себе, може почути критику і залишитися абсолютно спокійною, незворушною. Вона не кидається в агресивну атаку на критика, не захищається з панічною енергією. Натомість вона холодно, як безпристрасний вчений, оцінює критичне зауваження. Чи це правда? Чи відповідає це реальності? Чи допоможе мені ця інформація? І на основі цієї об'єктивної оцінки вирішує, чи брати цю інформацію до уваги. Її самоцінність не залежить від думки інших, як не залежить прапор від сили вітру. За цією уявною простотою змін криється титанічний складний механізм перенавчання нервової системи. Це не відбувається миттєво, це вимагає постійного, свідомого зусилля. Кожен день людина повинна буквально перепрограмовувати себе, змінюючи вкорінені, відпрацьовані десятиліттями патерни мислення та поведінки. Це подібне до переписування операційної системи комп'ютера без зупинки його роботи. Оточуючі часто не усвідомлюють, що відбувається, коли хтось із їхнього соціального кола починає цінувати себе інакше. Перша реакція спільноти – це майже завжди несвідомий інстинктивний опір, енергетичний спротив. Бо коли один член групи піднімає свій рівень самості, він стає дзеркалом для інших, яке безжально показує їм, що вони можуть зробити те саме. А це лякає, бо вони ще не готові до змін. Люди, які звикли бути поруч із невпевненою жертвою, раптом отримують людину, яка більше не дозволяє себе використовувати, не погоджується на роль жертви. Це порушує крихкий баланс їхніх стосунків. Вони починають критикувати, звинувачувати, що людина стала гордою, егоїстичною, забула про нас. Це спроба повернути її до старого звичного стану, тому що для них її невпевненість була зручною позицією. Але відбувається й протилежне, більш позитивне явище. Люди, які самі мають високу внутрішню цінність, починають бачити цю трансформовану людину абсолютно інакше. Вони починають її поважати, вони шукають її товариства, пропонують їй можливості, бо бачать у ній потенціал і внутрішню силу. Це магнетизм, невловимий соціальний магнетизм, який притягує подібне до подібного.
Люди з високою самоцінністю говорять однією мовою, розуміють одне одного без зайвих слів, читають по усмішці в очах. Вони підтримують одне одного не через жалість, а через щиру повагу. Вони створюють коло, в якому кожен відчуває себе видимим, почутим, визнаним. Несвідоме такої людини автоматично починає захищати нову систему переконань, немов королівська гвардія захищає трон. Коли людина вирішує цінувати себе, її мозок працює як справжній охоронець. Він фільтрує інформацію, що суперечить новому переконанню. Якщо вона чує критику, її психіка не панікує, не руйнується. Вона миттєво шукає, що в цьому може бути корисного, або ж просто ігнорує це як думку людини, чия позиція для неї неважлива, як вітер, що пролітає повз. Це не закривання очей на реальність, це переведення розуміння реальності на інший рівень, на рівень мудрості. Людина стає більш об'єктивною, більш ясною, тому що її емоції більше не залучені до захисту її образу «я». Вона може дивитися на свої помилки та слабкості як на інформацію для вдосконалення, як на життєві уроки, а не як на докази власної нікчемності. Психіка активно використовує механізм упередження-підтвердження, але в позитивному ключі. Вона починає помічати всі докази того, що людина справді цінна і гідна доброго, гідна любові, гідна успіху. Це той ящик Пандори, який раніше був щільно закритий. Раніше вона помічала лише докази того, що людина недостатньо розумна, недостатньо красива, недостатньо гідна. Тепер вона помічає протилежне. Вона фіксує кожен комплімент, кожен успіх, кожен момент, коли її цінували. І чим більше цих доказів вона бачить, тим сильнішим стає нове позитивне переконання. У цьому прихована глибока, вічна істина про природу людини. Цінність людини не дається їй ззовні. Вона не залежить від соціального статусу, кількості грошей чи матеріальних досягнень, від того, що скаже сусід чи начальник. Цінність – це не нагорода, яку потрібно заслужити ціною надлюдських зусиль. Це вибір, який людина робить щодня, коли прокидається і вирішує «я гідний поваги, я гідний доброго, я гідний щастя». Це рішення, це акт волі, це акт внутрішньої мужності. Велика мудрість говорить, доки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви називатимете це долею. Самооцінка – це саме те несвідоме переконання, яке більшість людей ніколи не виводить на рівень свідомості. Воно діє у тіні, керуючи їхнім життям, немов невидима рука, а вони думають, що це просто така доля.
Але коли людина робить це переконання свідомим, коли вона активно і свідомо обирає цінувати себе, коли вона припиняє вірити у нав'язані їй обмеження, настає звільнення. Це не означає, що життя стає простішим, як за помахом чарівної палички. Навпаки, воно може стати складнішим, більш відповідальним, тому що тепер людина не може сховатися за маскою недостатності. Вона не може звинувачувати інших. Вона повинна нести повну відповідальність за свою власну долю. І ця відповідальність, як це не парадоксально, стає початком справжньої свободи. Ось що вас справді вразить. Коли людина починає цінувати себе, вона стає більш співчутливою, більш доброю, більш люблячою до інших. Вона більше не потребує зовнішнього схвалення, більше не живе у режимі відчаю. Вона може дарувати любов і повагу, не очікуючи нічого натомість, тому що її любов походить не з потреби, не з внутрішньої порожнечі, а з глибинного достатку. Це магія, яка трансформує одну людину і, немов хвиля на воді, поширюється на інших. І ось остаточна відповідь на питання, яке було закладене на самому початку. Чому люди, які цінують себе, притягують лише найкраще? Тому що вони бачать лише найкраще у світі та в людях. Тому що вони вірять, що гідні лише найкращого. Тому що вони несвідомо, але надзвичайно ефективно створюють для себе життя, яке повністю відповідає їхньому переконанню про власну цінність. Це не випадковість і не містичний закон. Це психологічний ЗаконПритягання у його істинному науковому сенсі. Закон роботи нашої свідомості та підсвідомості. Тепер, коли ви знаєте цю правду, перед вами стоїть екзистенційний вибір. Ви можете продовжувати жити зі старими переконаннями, нав'язаними вам у дитинстві. Ви можете залишатися глядачем у власному житті, де режисерами є ваші минулі травми. Або ви можете зробити те, що роблять люди, які справді щасливі й успішні. Ви можете обрати себе прямо зараз. Не завтра, не коли зміняться обставини, не коли ви зустрінете ту саму людину, а прямо зараз. Поставте собі просте запитання: якби я справді цінував себе, якби я знав свою істинну вартість, як би я поводився завтра, як би я говорив, які рішення прийняв, на що б сказав «ні», а на що «так». І потім просто зробіть це. Дійте так, як діяла б людина, яка себе цінує.